Всім привіт! Звати мене Микола Жовтанюк, мешкаю в місті Здолбунова Рівненської області. До цього працював водієм вантажівки в Європі, а на даний момент планую розпочати кар'єру детейлера і відкрити свою власну детейлінг-студію. Є випускником автотранспортного технікуму і закінчив університет в місті Рівне НУВГП. Вирішив пройти навчання, тому що я отримав грант від держави «Є робота». І зі мною співпрацювала міжнародна компанія, яка допомагає в розвитку бізнесу. Їх зацікавила бізнес-ідея моя і виграв від них менторську підтримку, і вони проспонсорували моє навчання. Студію Carclean Academy я вибрав, тому що тут проходили навчання мої земляки з мого міста Здолбунів. Познайомився я з ними в інтернеті, перейшовши на їхню сторінку, побачив, які вони роботи виконують, які студенти тут навчалися. Дуже був зацікавлений і відразу зателефонував до менеджера Наталі, щоб познайомитися з детальними умовами навчання. Звичайно ж, війна вплинула на наше повсякденне життя і кожен день задавав собі питання, потрібно це чи на часі це, але все-таки потрібно навчатися, потрібно здобувати знання і розвиватися, і підтримувати економіку нашої держави. Так що тільки вперед до досягнення цілей і мрій. Проходив я навчання по детейлінг інтер'єру та захисту оптики. Чому саме вибрав ці направлення? Так як з екстер'єром я більш ознайомлений, а саме хотів підвищити кваліфікацію по інтер'єру автомобіля та захисту оптики. Мої враження від навчання тільки позитивні, я дуже задоволений, бо прямуючи сюди, я не знав, що мене очікує. Але менеджер Наталя зустріла мене дуже чудово, познайомила мене зі студією, показала, де ми будемо проживати, і ознайомила мене взагалі в загальному студію, де ми будемо проводити навчання. Далі я познайомився з тренером Олександр, який мене ознайомив з інструментами, з хімією, показав, які ми роботи будемо виконувати, яким саме інструментом. І ось 2 дня ми вивчали повністю все. Він мене знайомив, як правильно виконувати роботи, як саме проводити ті чи інші роботи, на що більше звернути увагу, що саме потрібно зробити так, щоб клієнт був задоволений. Третій день навчання я проводив з тренером Андрієм, який саме навчав мене захисту оптики. Він мені показав детально, як потрібно виконувати всі роботи, щоб не нашкодити кузову автомобіля, як правильно оклеїти плівку і зробити вигляд так, щоб клієнт був задоволений цим всім. Враження мої супер. Дуже задоволений Carclean Академією. Дякую їм за ці знання, і я хочу тільки працювати і творити, і щоб клієнти мої були задоволені. Carclean Academy надає проживання, і це дуже зручно для учнів, які приїжджають з інших міст. Класне розташування, бо ми знаходимося в центрі, можна вийти ввечері погуляти, відвідати кафе, познайомитися з містом Lutsk. Умови супер, тепло, зручно, дуже дякуємо.
Здобуті знання я планую використати у своїй детейлінг-студію, яку ми ось-ось незабаром будемо відкривати. Так як я ознайомлений вже з детейлінг екстер'єром автомобіля, в подальшому я планую провести навчання, а саме це нанесення захисних покриттів та полірування кузову автомобіля. Порадившися з тренером Олександром, він мені підказав, як в подальшому пройти ці навчання, в який саме час і як це пройти саме в Carclean Academy. Мої плани на майбутнє – це надавати якісні послуги для клієнтів і тільки вдосконалювати свої знання. Дякуючи Carclean Academy, вони мене дуже зацікавили, я хочу працювати вже від завтра. І будемо надіятися, що будемо разом співпрацювати і проходити в подальшому навчання саме тут.